З 23 по 26 квітня у Дніпропетровську проходили Дні Америки. Вони мали розгалужену програму, в рамках якої посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джон Теффт відвідав Національний гірничий університет. Тут він відкрив ярмарку освіти, де були представлені виставки посольства США, презентації програм академічних обмінів, фінансовані державним департаментом та консультативно-освітніми центрами США. У ході візиту до гірничого університету Джон Теффт поспілкувався зі слухачами Україно-американського лінгвістичного центру НГУ, ознайомився з експонатами історичного та геолого-мінералогічного музеїв вишу. Свій виступ перед студентською аудиторією розпочав, висловивши задоволення, що молодь цікавиться Днями Америки. Зала була переповнена. Джон Теффт зауважив, що мета ярмарки освіти – продемонструвати спектр освітніх можливостей США. Здійснити цей проект на базі Національного гірничого університету було логічним. Вуз має багаторічний досвід міжнародної співпраці. Студентів з першого курсу готують до академічних обмінів, налаштовують на знання мови і культури країни, яку відвідають. Тому під час зустрічі з послом США молодь цікавилась нюансами програм обміну, запитували про освітні гранти та висловлювали свої побажання.
No, I've heard a lot about the university.
Я знав про ваш університет, тому що я готувався до поїздки, але сьогодні довідався, звичайно, набагато більше.
I'd done a little bit of studying before I came, but I was very impressed today with the tour I had, but particularly with the chance to see all of the students and
Мені провели екскурсію університетом. А також мене дуже, дуже вразили студенти університету, особливо коли я побачив переповнену аудиторію, яка прийшла на зустріч зі мною. Питання, які вони задавали, були дуже доречні, дуже розумні, і це справило дуже гарне враження.
what I thought was an overflow crowd and a lot of questions.
Джон Теффт вів щиру розмову, розповів про три свої візити до Дніпропетровська, а також новий досвід посольства – проведення Днів Америки, а в його форматі і ярмарки освіти.
Щоб поїхати навчатися до США, треба виконати вступні вимоги, треба знайти фінансування свого навчання.
You have to work hard to qualify for programs and to find money. It's not we're not just handing out dollar bills for everybody to go.
Але так, якщо це вдасться зробити, ми будемо раді бачити студентів вашого університету в США.
But if you can qualify and if you can look at the financing, I think studying in the States or for that matter in Europe, whatever, is one of those life-changing experiences.
Ви знаєте, навчання за кордоном – це не просто здобуття, там, додаток до здобуття освіти, це досвід, який впливає на все ваше життя.
Виставки та презентації програм академічних обмінів у Гірничому тривали до пізнього вечора. Тут студенти ознайомились з умовами численних програм, а також дізнались все про оформлення візи й можливості отримання грантів. Новини НГУ.